Доброго дня всім! Христос Воскрес! Я вже почала деякі садові роботи сьогодні, тому що в мене продовжується відпустка. І сьогодні я так спочатку коротенький огляд, потім покажу, що я вже зробила. Дивіться, які гарні у мене на даний час. Ось це кам'яні троянди. Дуже гарні вони, сонце, каміння і такий тут яскравий в мене куточок. Рослинки всі себе почувають дуже чудово. До речі, вчора я була в Епіцентрі, купила собі ліхтарики. Хотіла щось засняти ввечері, щоб показати, які вони гарні, але, на жаль, ввечері нічого не видно. І лише темний екран, і дуже гарно світять. Це не якісь акційні, це просто звичайні, бачите, розклала їх по всьому подвір'ячку. Купила вісім штучок по сто двадцять, сто двадцять п'ять чи сто двадцять дев'ять гривень. Такі дуже приємні вони, таке розсіяне світло. Задоволена я. Був великий вибір, до речі, фона ліхтариків. Але я зупинилася на цих, тому що білі не хотіла, а чорненькі були такі більш-менш таке розсіяне світло. Перевірила їх зразу, одразу в Епіцентрі перевірила, які вони на, чи вони всі світяться, бо буває такий ем, брак заводський і ніби якийсь дротик відійшов. Такі вони не є дуже-дуже металеві. Не брала. Чому не брала металеві? Бо вони мають здатність покриватися іржею. Білі не брала, бо у мене собака і ті білі кульки, він би зробив з них швиденько порядок з ними. Травичку я вже покосила, ось так, чистенько, гарненько, вже все-все. Сьогодні я обрізала широколисті гортензії. Скоріше, вже обрізала широколисті гортензії і подумала, що поділюся з вами. Так як цього року вони перезимували, в мене ще не було ніколи. Це просто жах. Вони всі, ну, гортензії самі по собі широколисті не пропали, але вони і, напевно, не будуть квітувати цього року. Хоча вони були накриті, але через те, що була відлига зимою, і я їх відкривала два рази, накривала. Ви знаєте, я так носилася цього року з цими гортензіями, як ніколи. І є у мене думка, чи не хочу я їх чимось замінити. Але такої, ну хіба що волотистими гортензіями, яких маю достатньо. Відмовитися зовсім я не відмовлюся, але менш з тим, що я буду казати, я вам покажу. Весь верх, ті всі бруньки, які я так зберігала, то вони всі пропали. Всі бруньки пропали, бачите? Ось.
Вони всі через, я так розумію, що коли була відлига, вони всі прокинулися, дуже дали взріст. І не дивлячись на те, що я їх потім прикривала все рівно, нічого толку з того не було. І тому вони у мене лише знизу. Всі вони пускають знизу зелень, але я думаю, що в мене не є ремонтантні сорта, хоча я ніколи не, ну я не допускалася ніколи, щоб е, дати, ну, що вони обмерзли геть. Ні, так не було ніколи. Я завжди контролюю ріст е, своїх гортензій, завжди намагаюся їх по-правильному, на мою точку зору, їх накрити, тому що вони були накриті агроволокном, плюс до того у мене були картонні ковпаки, на думку, хоча я, мені здається, один раз лише скористалася, бо тому що не було, зими не було як такої, і оця відлига, і ці зворотні заморозки. А поки що покажу вам цвіт сакури, як краще, щоб було видно. Отака у мене шапочка сакури. І тому не знаю, мабуть, треба чимось їх заміняти, але як замінити таку красу, якщо я так люблю? І зараз починаються не тільки оце зимові гойдалки, зараз влітку, коли не буде, також не буде опадів, якщо буде так, як минулого року, опадів не буде і не знаю, побачимо. Дивіться, я пообрізала геть. Якщо була ось так. Якщо була десь жива брунька, я залишила. На ці буде видно краще. Ось до живої бруньки. Намагалася знайти, ось тут є маленька жива, і ось тут є. Решта все до кінця я пообрізала. Подивимось. Це все було сухе, воно таке, вона більше як висохла. По-вірному сказати, що вона більше висохла, аніж обмерзла. Чи що з нею було, я не зрозуміла. Не можу сказати, що це у мене нема досвіду, ніби я вкриваю це вже не перший раз, не перший сезон. Чому вона так погано перезимувала, я не знаю. Це через погодні умови. Мабуть, треба щось думати або купляти ремонтантні сорти для того, щоб гортензія, е, якщо не зможе квітувати, якщо не збережеться ніби е, пагони тогорічні, то хоча б квітувала на цьогорічних пагонах. Побачимо. До речі, у мене так само дуже погано е, перезимував чебрець.
Ви бачите, це звичайний чебрець. Він польова рослина, ніби не є складний. Ось по краям є. Ось. А сама центральна частина вимерзла зовсім. Не, не зрозуміла. Я все думала, він відійде, але бачу, що він не відходить. Чому так, також не знаю. Дуже складно, дуже складно. З... Зима була складна і важко перенесли рослини цю зимівлю, тому що вони прокинулися в січні, потім в лютому були нестерпні морози, воно вихолодило все, і ще й не було достатньо опадів зимою для того, щоб напувати рослини вологою. Чи можна поливати рослини взимку, я не знаю. Ну, якось так. Решта вже як є, дивіться, метелики. Все, все весняне, все гарно, але не без втрат, скажімо так, не без втрат. Сподіваюся, що це найменші втрати, які будуть у мене цього року. Хоча мені дуже шкода. Я ще думаю, чи, можливо, все ж таки варто гортензії садити в горщики, пересадити їх у великі горщики плетені і тримати їх в кашпо, і потім на зиму прибирати. Але в мене немає такого підвалу для того, щоб, для того, щоб так зберігати гарно. Зараз йду, маю плани підсапати цю діляночку, тому що кора у мене не кругом, в деяких місцях немає кори. Я бачу, що вже прокинулися хости, тому вже можна підсапувати і не думати, що я зріжу хости. Я вмію. Коли не видно, думаю, що там нічого нема. Бачите, хости вже не всі, але місцями вже хости прокинулися. Хвойні також, дивіться, як гарно. Є хости зовсім високі. Взагалі-то тепер такий час, що най... все дуже гарно видно. Іду, пророблю цю діляночку і потім вам покажу, як воно гарно, коли діляночка підсапана. Ну, ось якось так. Для вас це не було і пару секунд, а я пропрацювалася повних півгодини. Я підсапала цей кусочок, що в мене без кори, виявила, що в мене вже зовсім прокинулися хосточки. Бачите? Ось такі і такі. Тому люблю підсапувати тоді, коли вже рослинки прокинулися. Навіть знайшла дві лаванди, які я тут тикнула на перетримку, і бачу, що вони також прийнялися. Ось.
Звісно, це е, десь ще одна є, я вже, а, і от там подалі. Звісно, це так все маленьке дуже, але і ось тут, бачите, мій гіацинт такий тримається. Тут у мене анемона з високих таких е, сортів. Я її купляла на ринку раніше. Ну, ось так. Хочу сказати, що е, нещодавно я знімала таке відео про порядок е, в садочку і казала, що треба це все робити в задоволення. Ось це така ситуація, коли все я роблю в задоволення. Ніби трошки вийшла, підсапала, півгодинки, підзагоріла трошечки. Е, <laughs> ніби фітнес, знаєте, ніби фітнес. Зробила собі огляд рослинок і дуже задоволена проробленою роботою. До речі, якщо і назбирала пів відра бур'янців. Ось. І, до речі, є тепер саме час підщипувати, підрізати, підщипувати, як кому зручно, бересклет. Ось цей жовтенький, щоб тримати його кулькою такою, бо він має здатність розростатися. <coughs> Ну і ще раз хочу сказати, що сама себе, ніби як собі і вам, чи існує все ж таки малодоглядний сад? Ні, не існує. Все рівно вам прийдеться, і так само, як мені, трішечки десь колись робити. Головне, щоб це було в насолоду і щоб не, ну, не викластися тут так, щоб, знаєте, на другий день не хотіти навіть підійти, до, подивитися, полюбуватися цією красою. Хотіла, до речі, показати, ось, крім такого флокса, у мене є ще такий малиновий. Минулого року купила його за двадцятку на ринку, двадцять п'ять, по-моєму. І такий він гарний. І ще є у мене один флокс, ось такий, я не пам'ятаю точно його назву. Якось він так цікаво називається, зараз пригадаю. Гортензії мої ці волотисті прокинулися, ті гейхери, які перезимували, бачите, які гарні. Ну, а є в такому стані, що там плямочка така жовтенька, страшно показати. Ну, ось так, цей куточок в мене готовий. Завтра перейду до іншого, або може, бачите, пів відра назбирала, ніби бур'янців не було, а пів відра назбирала, освіжила так. Я дуже люблю, коли воно вже підсапано, знаєте, воно, земля волога і такий контраст між вологою землею і зеленими рослинами. До речі, я вже почала формувати свій, ох, як ж тебе, тую свою смарагд на кулечкою, різними кулечками. І ось це була перша стрижечка. Мені здається, я вже показувала, знизу буде так, а потім вище, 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 отак. Ну, ось так.
Цей чудовий краєвид вже готовий. Пізніше перейду на інший, або сьогодні, або вже завтра. По настрою хочу встигнути, тому що мене чекають ще попереду ягоди, де я травила пирій. І далі, напевно, город. Робота, яку треба зробити, знаєте. Ну ось. На тій ноті буду закінчувати. Гарного вам плідного тижня. Працюйте в насолоду, не перевтомлюйтеся. Миру і спокою нам всім.